Доброго дня, шановні діти! Сьогодні я пропоную вам зробити ось такий брелок у вигляді зайченяти. Він двохсторонній і його можна почепити чи на рюкзачок, чи на ключі, чи ще до чогось. Він може стати чудовим подарунком і просто корисною річчю. Що ж, давайте починати! Щоб виготовити такий брелок зайченя, вам знадобляться фоаміран трьох кольорів. Обирайте такі кольори, які вам знадобляться, щоб зробити брелок, характерні для зайченяти. Тоді клей, олівець найкраще. Звісно ж, ножниці, шматочок стрічки, або можна ще замінити шматочком шнурочка, або просто товстою ниткою. Папірець для того, щоб зробити шаблони, і фломайстери, аби задекорувати мордочку нашого зайченяти. Коли все приготуєте, починаємо. Першим кроком стане в нас виготовлення шаблонів. Беремо папірець і фломайстер. Якщо вам складно малювати одразу, то малюйте простим олівцем, аби підправити всі недоліки. Беремо папірець і складаємо навпіл. Від згину, не там, де в нас два краї, а де від згину, починаємо. Спочатку малюємо голівку зайченяти. Пів овалу. Далі малюємо вушка. Потім знизу малюємо ніжки. Погляньте, трішечки ось так заокруглити спочатку і підвести вверх. Небагатко. А ось тут домальовуємо рученя, заокруглюємо спочатку, а потім поєднуємо з голівкою. І ось тут робимо легкий загин. Нічого страшного, якщо ви почеркаєте забагато ліній, адже ви виріжете по тим, які вам будуть найпотрібніші. Далі, всередині, де голівка, ми відразу намітимо ось такі щічки, які нам підійдуть по розміру, і одразу по розміру вушка ось тут підмалюємо серединку вушок. Ну і на лапках намалюємо ось такі приблизно кружечки. І, звісно ж, посерединці пів овалу. Це в нас буде пусце або животик. І тепер нам по контуру спочатку вирізати деталь.
Коли ви виріжете, у вас вийде ось такий шаблон. Ви його розкладете навпіл, і у вас буде готова форма зайченяти. Беремо фоаміран того кольору, якого ви хочете зробити тулуб зайченяти, і обводимо. Можете фломайстером обвести, можете олівцем. Найкраще буде виглядати, якщо ви візьмете підходящий до кольору фоамірану колір фломайстеру. Тоді воно дуже все гарно і гармонійно буде виглядати. І обводимо. Зайченят ось таких тулуба нам потрібно буде два. Коли ви двічі обведете шаблон тулуба зайченяти, відрізаємо спочатку навколо фоаміран, розрізаємо деталі. Це для того, аби можна було зручніше і якомога детальніше вирізати. І по контуру вирізаємо два тулуби зайченят. Ось такі приблизно два тулуби зайченяти у вас вийде. І тепер беремо попередній шаблон і складаємо навпіл. Зараз нам треба вирізати деталі, які в нас будуть іншого кольору. Це пусце і щічки. Погляньте, коли ми складемо навпіл, ми вирізаємо пусце і щічки. Ось таким чином розкладаємо, і в нас готові два шаблони для того, щоб зробити ці деталі. Я обрала білий колір, ви оберете той, який вам більше подобається. Знову прикладаємо, обводимо і потім вирізаємо. Спочатку, нагадую, обрізати по колу, а потім уже вирізати самі деталі. Так набагато зручніше. Обрізаємо по колу. І тепер обережно вирізаємо ці детальки. Тепер треба ще зробити зайчику хвостик. Вам для цього потрібен кутик. Погляньте, ось такий або ось такий. І просто взяти і ось так під колом надрізати. Не треба виготовляти шаблон. Ось таким чином приблизно це буде хвостик для зайчика. І тепер нам треба вирізати шаблони для вушок. Не потрібно нам два відразу вуха різати. Тепер нам достатньо відрізати ось так вушко і вирізати серединку. Це буде шаблончик для серединки вушка. І вирізати ось ці кружечки невеличкі для лапок.
Так, один кружечок. І другий. Можете вирізати лише один і використовувати його і туди, і для інших лапок. Я обрала для лапок та вушок рожевий колір, тому беру, прикладаю вушко на рожевий фоаміран і знову обводжу. Але пам'ятаємо, вушка в нас два, тому ми двічі обводимо деталь. Пам'ятаємо, що треба деталь ще віддзеркалити. Один раз так приклали, далі перегортаємо як сторінку книжки і обводимо ще раз. І також у нас 4 лапки, тому ми обводимо 4 маленьких ось цих кружечки. Це найдрібніші у нашій роботі на сьогодні, найскладніші деталі. Обводимо. Ось такі детальки в нас вийдуть. Нагадую, 2 вушки віддзеркалити і 4 кружечки для лапок. Знову обрізаємо навколо, розрізаємо і потім кожну деталь вирізаємо окремо. Ось такі заготовані деталі у вас вийдуть. Це два тулуби, вирізані щічки, вирізаний животик, хвостик, дві накладки на вушка та 4 накладки на лапки. І тепер починаємо збирати. Дивіться, якщо вам подобається контур, який у вас утворився від того, щоб ви обводили шаблон, то ви його цю сторону використовуєте на зодні, а клеєм намазуєте середню. А якщо ви хочете його позбавитись, то намажте клеєм ту сторону, де у вас контур. Я буду приховувати контур, тому я беру деталь, де в мене контур, і гарно-гарно намазую з клеєм олівцем. Чому саме клеєм олівцем? Бо він набагато краще і швидше склеює, ніж рідкий клей ПВА. Намазали. Тепер беру стрічечку і ось таким чином зводжу один до одного кінці. Між вушками ще раз добре промазую клеєм. Кладу туди стрічку, ось таким чином, і знову по стрічечці ще раз гарненько-гарненько змащую клеєм, аби стрічечка просочилася клеєм. І тепер знову контуром до контура перегортаю тулуб зайчика і прикладаю, вирівнюючи. Дуже зручно тим, що фоаміран трішечки як ковзає, доки клей не засох. Ось так, тулуб готовий. Далі намазую щічки, приклеюю на мордочку, виставляю посередині теж, якщо треба, ви можете попереміщати щічки туди-сюди. Далі животик або пусце посерединці приклеїмо. Теж ви можете його спустити вище або нижче. Вушка.
З однієї сторони і з іншої. Ну і, звісно ж, ось ці маленькі лапки до лапок. Набагато зручніше класти деталь на клей, промащувати і потім приліпляти на лапки. Ось таким чином. Намастили, приліпили. І остання деталь, що нам треба приклеїти, це хвостик. Погляньте, клеїмо його кутиком до верху. Ось таким чином. Тепер залишилося лише домалювати необхідні мілкі деталі нашому зайчику. Якби ми їх вирізали та викроювали, було б дуже-дуже складно, тому ми використовуємо полегшений варіант. Першим малюємо зайчику невеличкий ось такий носик. Далі я малюю ось такі заплющені, задоволені очі і невеличкі бровенята. Далі малюю точечки на вусики. Можна ще ось так намалювати маленькі коротенькі вусики. І малюю невеличкий ротик. Далі я беру іншого кольору фломастер, який підходить під колір вушок та лапок. І ось всередині ще малюю накладок на вушок, малюю ось такі вставочки. І на лапочках розставляю ось такі буквально крапочки, як пальчики. Ось так зроблено. І я думаю, ось тут треба ще трішечки підвести ось так ротик. Все чудово! Ось такий чудовий зайчик-брелок вийде у вас, якщо ви зробите все, як показано в цьому відео майстер-класі. Робіть такі брелочки, використовуйте їх і нехай вам щастить. До наступних зустрічей у майстерні чудес!